Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо виживати в червоному крузі. Так, друзі, сьогодні ми будемо виживати в червоному крузі. І в нас лишиться тільки одна людина, так, 16 секунд. І ми будемо у грі. І я хочу, щоб ви поставили лайк та підписалися на мій канал. Це дуже важливо. І поставте лайк, якщо ви любите Україну. Україну любити — це дуже поважно. І ми зараз заходимо, якщо це так залагало, це добре. Ми заходимо і будемо виживати. Подивимося, хто останній протримається, бо колись я цей режим грав, але я виграв. О, перше місце. Так, ну тут все понятно, простий круг, без нічого. Так, це я колись грав з Арсеном разом. В цей режимі вибив такого пета. Ну, всі ходять за червоному крузі. А, ще ігра не почалася точно. Ще ж ігра не почалася, то можна ходити. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Все, ігра починається. Гравіті хтось получає. Антигравіті? Вау, я дуже біда. В цьому крузі приходять різні аномалії. Лава спінер, тільки не лава спінер. А, це фігня лава спінер. Хтось умер за секунду. Люди вмирають просто. Я не буду ризикувати. Вже скільки? Получається, якщо було 20. Три людини. Ні, ні, не три. О, боже, хтось поїхав, а, ні. Бо тут, да, тут происходять різні аномалії, тільки з двох мінус, двох мінуснули. Вже 20 людей. Мав сет, що це таке? А я лишу. Ой-ой-ой-ой, ні, ні, вогонь, вогонь, розпространяйте, ні, ні, ні. Зомбі, ні, тільки не зомбі. То ще навіть є Карл з містера Біста. О, мене мало хп, мене мало хп. Хімсі. О, нормас. Привіт, зомбяри! Блін, вони мені урона нанесуть, ще когось вбили. Ой-ой-ой. Дякую мені за Gravity Ball. Поки в мене ХП. Да, тут ХП може, типа, восстановитися. Тут не як в хорорах, тебе ХП мало, і тебе воно так. Я лучше буду з цим Gravity Ball. Хтось підірвався.
Я буду прийти. 18 людей лишилось. Ой, що за. Ні, тільки не. Да, це колесо, хочу сказати, вона собі людину забере, опять це Пеннівайз. Ой! Не наніс урон, цей клоун. Все, мене забрав Gravity Ball, тепер мені треба так виживати. Genius? Genius. Коротше, без шуток, будемо виживати. 17 людей лишилося, а було 26. Капець. О, це що може забрати, я думаю. Ну, я не буду ризикувати своїм життям. Чел зараз помре. Ні, це ненавижу ці спінер. План, то не спінер. Що це? Опа. А, все. О, помни! Цифровий цирк. Бігаємо, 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 виживаємо, виживаємо, виживаємо. Що це за цирк? Круг, по-моєму, зменшився. Тентес дроп. А це щось нове. Такого тоді не було в ігрі. Нове. А, ні. Ой. Опять цей лазер. А тільки він один. Ай-яй-яй, дуже багато наносить. То він дуже багато наносить урона. Run, run, помни, помни, run, run. Мені кажется, що круг зменшився. Да, він зменшився. Територія стала менша, по-моєму. По-моєму. Не помню, не знаю. Я не потію просто. Що за опять Пеннівайз заспав? Конечно, але це не Пеннівайз. Ой, ой-ой. Круг маємо зменшується. А цих людей вони забрали. А ні, нікого не забрали.
Potato картофанчик. Картофанчик. Це відео, обіцяю, буде дуже довгим і цікавим. Ми будемо виживати в червоному крузі. Живемо, поки не стане 5, лідер 5. Поки не стане 5 людей в живих. О, оті, що ви, от представляєте, ви тако, ну, ходите на такий картинг. Ці машини дуже больно б'ють, вони збивають. На них можна якось сісти. Воно мене припало. Поняв. Я не хочу туди пригати. О, ам-ням-ням-ням-ням, хп собі встановлю. Все, в мене хп повне, бо мені не позначається ця позначка. Помніть про заграницю стоїть. Чо помні? Помні, помні. Помні. Ой, ой, ні, ні, я не люблю ці. 17 людей, поки ніхто не помер. Ай! Ой, нет, ні, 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 ні. Я чуть не помер, мене мало хп. Я пам'ятаю, що я колись цю ігру грав і тут помер. Тут я прямо на цьому місці, у цьому вогні хтось помер. Барикади. Ай, ай. Ой-ой, прыгаем, прыгаем, прыгаем. Мало хп. Мало хп. Мало хп. Боже, що відбувається? Мало хп. Реганимося, реганимося. Ух. Ух, торнадо, торнадо, торнадо. Та блін, ну ще вентилятор, ще лучше. Круг, що ти робиш з нами? Бачу ці дві скрутні ситуації, коли я чуть не помер. Ага, зараз буде лава, лава, я все знаю. Я рекомендую всім бігти от сюди, я буду тут стояти. Аж бай на цих камнях. Знову це торнадо. Все, мене хп восстановилось, тепер я нічого не боюсь, ну це торнадо я боюсь. Вона тебе забирає і за круг сразу. Ну, все. Да, вот так от люди. 11 людей! 11 людей, капець. Скоро буде лідер 5. Так. Я не люблю ці лазери, вони появляються так неожиданно. Очау. О, круг зменшується. Круг зменшився. Ще хуже він зменшився.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, прыгай, прыгай, прыгай. Матвійчику, ні, ні-ні-ні. Сюди, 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 сюди. Ух. Ми вижили. Ви бачили, як круг скоротився на 11 людей. Хвилину в когось буде Gravity Boil. Опа, давай, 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 залазим, залазим. О, боже, 9 хвилин. Ми можемо даже. А, не здує, не здує, не здує. А тепер здує. Так, пригаємо, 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 пригаємо. Якщо от того стоїть, то може не здує. А от він хотів так перевірити сервер, івенти, вакуум, щось. Та я не люблю ці пилісоси. Ні, тільки не ця битва подушок. Тільки не ця битва подушок. Ай, ні, мене викинули. Jump. Лазер. А. Що за діло? Помні зараз помре. Вона тепер що, під картою? Помні провалилася під землю. Упс, зараз я буду шар великий котитися, я це не люблю. Ой. Ще б чуть-чуть і все. Я би помер. Карл! Watch out, Карл, де Карл? Або Карл, привіт, Карл! Я дивлюся містера Біста. Я вже давно підписаний. Не ругай. А хтось помре. Чого, пів хп він умер. Вісім людей. А, це нубасики. Хоча мітку стріляють. Можна тут просто постояти. Поспомнити собі хп. Не думаю, я не вірю, що вісім людей. Вони без контроля, ті машини. Ой! Не вдарила машиною. Ой, не обганяй, мене не обганяй. Тут міна стоїть, зараз по-любому хтось наступить.
О, давай Скала Джонсон, привіт. Я не пам'ятаю, що такого було. Це дуже кріпово. Давай Скала Джонсон. Бабам, чисто його копії, ладно, що. Ті бамбри, ну блін, а. Ну боже, я хочу вижити. Мелвек гігант with ХП буст. О, подарочек, подарочек, подарочек. Ты что, девочку забрал? О, це моє саме найлюбіміше ті метеорити. Ти просто маєш дивитися наверх і все. Це легко. Рядом, рядом упав. Біг, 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 біг. Вау! Ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Ух, все, метеорити закінчились. 13 хвилин, і ще живемо. Знов круг. Круг ще зменшився, і тепер буде легко когось небудь помре. Помре. Ой, ой, що я зробив? Ну да, отака така буде в мене серія. Якщо вам це сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. Всім пока.